Івано-Франківщина – єдина область в Україні, яка не має власного держтелебачення. Таку несправедливість прагнуть виправити єдині представники державного мовлення в області – працівники обласного радіо. Воно й досі дротове, як і понад 70 років тому, коли вперше пролунало на теренах Прикарпаття. Архаїчний засіб інформації потребує оновлення, кажуть на радіо. До надійних, однак морально застарілих катеринок, як називають їх у народі, варто додати державне мовлення в телевізійному та ФМ-просторі. Однак для нового телерадіокомплексу необхідне ще й нове приміщення.
Є типовий проект ще радянський для власне радіо, обласного проводового радіо. Тут можна ще вмістити FM-радіостанцію, але для телебачення в нас нема площі для створення студії і так далі. Це вже питання, яке можна вирішити якимось дуже кардинальним чином. Добудови чогось тут і так далі.
Система державного телерадіомовлення, переконаний Іван Ципердюк, потрібна області з багатьох причин. Це оповіщення про надзвичайні ситуації, донесення позиції влади та можливість реалізовувати різноманітні культурологічні проекти. На останні у приватних та комунальних ЗМІ, які діють на Прикарпатті, зазвичай не вистачає коштів. Натомість урядове фінансування дозволить втілити їх у реальність. Обласна влада до такої ініціативи поставилася прихильно.
Обласною державною адміністрацією на колегії було прийнято рішення про будівництво радіотелевізійного комплексу. Для цього звернулися до міського голови Віктора Анушкевичуса з проханням розглянути можливість виділення земельної ділянки під будівництво цього радіотелевізійного комплексу.
Якщо у місті не знайдеться місця для телерадіокомплексу, його збудують за межами Івано-Франківська. Одразу після виділення земельної ділянки, каже Роман Іваницький, архітектори візьмуться за проект будівництва та його кошторис. Крім того, включать у план соціально-економічного розвитку області.
Що вас можна сюди кликати, яка потреба? Сьогодні він гарний день.